Що може бути безглуздішим, як ювілей на робочому місці ще й в нічну зміну? А що ти хочеш? Каже моя напарниця Зіна. Сьогодні середа, хто прибіжить серед тижня до тебе на ювілей? Я й не знала, що відказати, бо в голові лунало і дзвеніло. Доброго вечора, пакет потрібен, ваша решта, до побачення. Як я докотилася до такого життя? Привітали зі святом лиш кума Люся і мій син Максим. Мамо, вітаю, бажаю тобі, нехай мрії здійснюються, сказав він через відео. Зв'язок. Що поробиш? Зараз за кордоном, то й так добре, що не забув за моє свято, адже він ніколи доброю пам'яттю на такі речі не відзначався. Що ж я від свого життя хочу? Доброго вечора, пакет потрібен, ваша решта, до побачення. Кажу і заглушую всі свої думки. Чого ж я хочу від свого життя? Не знаю. Ремонт в квартирі хочу для щастя, кілька тисяч доларів теж для щастя, подорож на море теж би не завадило. Ніно, дивися, як на тебе той чоловік дивиться, голосно зашепотіла Зіна. Я втомлено глянула на чоловіка, такий собі середнячок, теж вже ювіляр. Чи треба мені чоловіка для щастя? Але навіть над цим питанням не вдалося задуматися, бо ж треба доброго вечора, пакет потрібен, ваша решта, до побачення. Зіна все ще говорила, як цей чоловік на мене дивився, навіть трохи й підбріхувала, щоб мені стало приємно на своє день народження. Та нічого, он вже 11 скоро, а там година, і вже я на рік старша, по дню народження та по питаннях, як його провести і як стати щасливою. Зазвичай в цей час потік людей взагалі відсутній і можна й подрімати. Єдине, що наш охоронець Матвій не дасть поспати, бо буде ходити чи не до ранку та на кожен звук реагувати. То у нього професійне, але ніхто з працівниць його за таке не любить. Але коли я на зміні, то Матвій не такий строгий. Зіна каже, що я маю якісь чари, але я так не думаю. Просто він одинокий чоловік, а я його інколи пригощаю обідом чи підвечірком. Не того, що я дуже щира людина, але Зіна вічно на дієті, почне мені гундіти, що я маю слідкувати за фігурою, і мені вже шматок в горло не лізе. Тож не буду я викидати тушену картоплю з підливою з грибами. От якось запропонувала Матвієві. Той спочатку відмовився, але я отак відкрила перед ним і кажу: ти чуєш, який аромат? То грибочки тушені в сметані, кропиком посипані, картопелька молоденька. Ну, він і здався. Я вже й сама зголодніла, але ж Зіна збоку, треба ж за фігурою слідкувати.
От і весь секрет моїх чарів, адже Зіна на дієті часто. Вже бачу, що Зіна дрімає, а мені чогось не йде з думки. Що ж мені робити для щастя? Аж раптом теплий плед опускається мені на плечі, і троянда та келихи шампанського. Я мало не впала з крісла, а як побачила від кого, то аж не знала, що робити. Ніно, вітаю тебе з ювілеєм, бажаю залишатися такою ж прекрасною і доброю, нехай Бог оберігає. Я почула лише за прекрасну і округлила очі. Хто? Я? Дякую, я вражена. Та я й сам від себе такого не очікував, але думаю, що і ювілей у тебе раз на життя, то й я маю наважитися і сказати, що красивішої, добрішої і уважнішої жінки я не зустрічав. Ми проговорили до ранку, сміялися з історії життя один одного і під мирне похрапування Зіни. Знаєте, я зрозуміла, що для мене щастя – це щоб про мене отак піклувалися, а Матвій саме такий, і води нагріє ноги попарити після зміни, і вечерю приготує, і дасть додивитися улюблений серіал. Щастя ж насправді в кожного своє. Підпишись, підтримай українськомовний контент.